Всім привіт! Відправляюсь сьогодні в одиночний похід до річки. Ось я і вже в дорозі. Тут так добре, прохолода.
Тут така тропа є.
Багато, багато павуків. Всі сидять у мене на голові чи на обличчі. От тут самі хащі будуть на місці. Пішли подивимося річку. Не люблю, звичайно, не дуже люблю ці місця, але це близько від дому. Така руда вода у нас тут. Нижче за течією набагато краще. Чисто і приємно. Але недаремно вона називається Іржа, по-старовинному Рза. Он яка руда, багато залізної руди.
Цей кавунчик упав, коли я його хотіла покласти в сумку і розколовся, але нічого. З нашого городу жовтенький. Ось такий смачний. Ням-ням. Насолоджуємось тишею. Щось чайку хочеться. Піду но я приготую чаю з м'ятою. Трошки якихось палок назбирати. Моментально закипіла вода. А чайок уже готовий. Ау, гарячий. Ось він. Такий чай.
Пахне чудово. Сьогодні перше вересня, перший день осені. Я в одиночному поході недалеко нашого селища, біля річки. П'ю м'ятний чай та насолоджуюсь тишею. Гарного дня всім. Не знаю, що це таке я готую. Щось таке гаряче. Куди я, туди і цей вітер. Короче, дощечку забула, хліб забула, все забула. Що я таке приготую? І у нас типа китайська їжа. Ну як я буду ложкою це їсти? Для помідорок. Помиємо помідорки. Що там наш обід? Нормально. Томати — це те, що я буду їсти багато. Бо я люблю їх. Якогось там укропу взяла. Присмачимо їжу. Навіть смачненько вийшло. Забираємо. Оп, сюди. Ні, ти звалися. Це чарівне китайське блюдо. Хтось скаже фу. Ні, це, це смачно, чесно кажучи. Цибуля. Я колись не їла цибулю взагалі, парену, варену, жарену, а тільки сиру. Зараз їм, мені навіть смачно. Не їла твердий сир, творог не їла. Ну, це смачна страва. Тільки незручно. Ложкою. Сьогодні, до речі, не так гаряче. Нагрію води, помить посуду. Знаю, що біля річки річок росте меліса. Часом я не пошукаю. Хоча, може, не в цьому місці. Тут, звісно, дороги протоптали кози да лосі. На запах.
Часом меліса росте. Це не м'ята? Ні, поганий аромат. Треба ще шукати. Поки що не бачу. Трохи на чай знайшла. Я думаю, достатньо. До речі, дуже добре в цьому місці. Мені не треба дрова рубати. Мені тут заготовили їх бобри. Класно. Ну, поки мій чай там настоюється, запарюється добре, піду но я в наметі полежу трошки. Скористаюсь такою нагодою і відпочину на природі в тиші. Тому що завтра новий навчальний рік і знову на роботу. Тут даже мухи вже подохли. Прикольно. Хм. Підемо ми у наш будиночок. Це під голову буде.
Отам риба. Я бачу. Тільки ж тут не половиш. І щось в очереті лазить. Крушина. Вечоріє, потрібно збиратись додому. Ну ось і зібралась. Будемо вирушати додому. Саме вогнище. Зараз ще нам звідси треба якось вийти через хащі. Рюкзак у нас дуже тяжкий. Тяжкий, але легший, ніж був. Так, я сюди пройду чи ні? Пройду. Пройшла.
Ось такий він був. Релакс день. Всім гарного настрою, до наступної зустрічі.